Вітаю всіх! Я не встигла зробити шоц на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Просто фізично не встигла. Тому я зроблю коротеньке відео. Куп'янсько-Лиманський напрямок до кінця червня. Так, вже випало. <laughs> Перше полізло. Ну що, робимо Куп'янсько-Лиманський напрямок до кінця червня. Що у нас тут цікавого? Лізти будуть, розумієте, летіти буде. Летіти буде швидко. Втрата території може бути, і сильні втрати. І втрати військових, втрати матеріальні. Де втрати летіти буде дуже-дуже сильно там. Так, але зараз подивимось. Ну, так, важкий напрямок. Але ні, це, я б сказала, не окупація. Ви знаєте, можливо, просування, але, але кінцевий результат. Ну, ви знаєте, така ситуація вже була, і знову все по колу. І знову імператор, ви ж розумієте, для чого це. А десятка жезлів — це дуже важко там зробити. А в нас теж король жезлів, це з нашої сторони вже. Король жезлів — це з нашої сторони, керівництво розуміє, що там. Це дуже також важка ситуація. Зрозумійте ви це, тому що захист там є, оборона там є. Втрати також є з обох сторін. Знову повторення, але десятка жезлів — це дуже важка ситуація. Важко це зробити ворогу. Все одно важко зробити те, що він там хоче. Дуже важко. Так. Добре. На Куп'янсько-Лиманському напрямку буде окупація території до кінця червня. Так, зараз подивимось. Накопичення ресурсу. Ви бачите, як по ресурсах? Так. Ви знаєте, скоріш за все так, буде. Трохи щось окупують. Кінцевий результат. Розмов буде на цю тему дуже багато. Але далеко не пройдуть. Дивіться, далеко вони не пройдуть. Четвірка кубків – це певний застій. Зупинка. Далеко не пройдуть, але буде певна окупація території. Невелика, зразу скажу. Невелика. Давайте тепер подивимось ще там. Я ось таким чином. Наші З С У, наші З С У втримають лінію фронту більш-менш на тому рівні, яка вона є на Куп'янсько-Лиманському напрямку до кінця червня.
Сімка пентаклів. Вони то втримають. Плюс-мінус. Але ж ви розумієте, що він суне ворог і максимально буде тримати. Я допускаю однозначно важкість цієї ситуації. Я розумію, що буде важко. Дивіться, шістка жезлів – це наша така маленька перемога на цьому напрямку. Четвірка пентаклів – це накопичення з обох сторін. З вісімки на десятку, ви бачите? І шістка мечів – це, ви розумієте, це ось така тема, рух. Неприємно. Ви знаєте, дуже неприємно. Карти неприємні. Дуже неприємні карти, тому, на жаль. На жаль, на жаль. Накопичення є військ. Наші втримають. Максимально, але ви ж розумієте, якою ціною. Допомога є нашим. Таємність вночі. Все це їде дуже обережно, намагаються приховувати. Ситуація така. На даний момент я не буду розбирати кожен населений пункт, я не маю часу фізично. Орієнтуйтесь по напрямкам. Ви ж розумієте, де більш гарячіше, ви повинні розуміти свої напрямки. Треба реагувати. І все. Я не буду розглядати кожен населений пункт там так, як ви хочете детально. У мене немає на це часу фізично. І це потрібно робити в динаміці. На динаміку, тим паче, в мене часу немає. Тому орієнтуємось.